Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу, читаємо книгу Ісуса Навина, і сьогодні ми знайомимось із тринадцятою главою. Коли Ісус постарів, увійшов у літа похилі, тоді Господь сказав йому: «Ти постарів, увійшов у літа похилі, а землі брати в спадщину залишається ще дуже багато». В кожного своя місія, і не лише Ісус Навин, але й інші мають долучитися до благої справи, до справи отримання спасіння обіцяної землі. І Ісус Навин достойно виконував покладену місію на нього, і він любив цей народ, любив так, як Мойсей. І ми згадуємо, що навіть тоді, коли народ прогнівляв Господа Бога, то Ісус Навин молився, щоб Господь допоміг цьому народу і не поставив йому у вину його помилки, його падіння, його слабкість. І це велике благо дочекатися старости, так, щоб можна було зробити висновок по своєму життю, щоб можна було приготуватися до смерті. І це великий дар дочекатися, коли ти можеш споглядати цей світ, але фізичні сили тебе вже лишають, для того, щоб тебе обмежити від великих планів, тому що людина, якби при силі і здоров'ї, то вона би все ж таки більше служила би для тіла, трудилася б більше, тому що ми переживаємо за все те, що нас оточує, це і природньо, ми переживаємо за дітей, переживаємо за свою сім'ю, за себе особисто, але сили нас лишають, і дуже важливо тут зробити правильні пріоритети. Дочекатися, по-перше, це благословіння такого часу, і розставити правильно пріоритети для того, щоб готувати себе до зустрічі із Господом. Як це робили наші патріархи, яких ми згадуємо. Патріархи, пророки. І далі читаємо: залишається ця земля, і всі округи филистимські, і вся земля Гесурська і Хананейська, від Сихора, що перед Єгиптом, до меж Екрона на півночі, вважаються ханаанськими п'ять власників филистимських: Газький, Азотський, Аскалонський, Гефський, Екронський, Авейський, на південь же уся земля ханаанська від Меари Сидонської до Афека, до меж Аморейських, також филистимська земля, Гевла і весь Ливан до сходу сонця від Ваалгада, що поряд гори Ермона, до входу в Емаф, усіх гірських жителів від Ливану до Мисрефор-Маїма усіх сидонян я прожену від лиця синів Ізраїлевих. Розділи ж її в наділи Ізраїлю, як я повелів тобі. Як відбувається розділ землі, ми з вами читали неодноразово. Які там два з половиною коліна отримують наділ до Йордану, інші за Йорданом. Ми це читали у книзі Второзаконня. І давайте прочитаємо останній стих тринадцятої глави. Але коліну Левіїному Мойсей не дав наділу, Господь Бог Ізраїлів сам є наділом їх, як він говорив їм. Ці слова ми сприймаємо як наказ, що коліно Левія, це священнослужителі, не отримали особливого наділу, але вони були присутні між усіма поколіннями, між усіма колінами. Для чого? Для того, щоб там проповідувати Слово Боже. Якби достатньо було обмежитися лише звершенням богослужінь при Скинії, в майбутньому при храмі, то вони мали б наділ лише у, е, там, ну, в тому місці, де знаходиться Скинія, або Скинія була самим наділом. Але ж ні, вони мали кожний, е, кожне із племен мали у собі наділ для е, представників священичого роду Левія. Для чого? Для того, щоб вони були вчителями закону. Це означає, що нам не лише потрібно звершувати обрядове служіння, але обов'язково ми повинні і навчатися у слові. Саме тому в нас є такий святий обов'язок священнослужителів, щоб проповідувати Слово Боже, ну а е, всі інші, е, хто є члени церкви, повинні навчатися е, Слова Божого. Ну, е, ще буде кілька глав книги Ісуса Навина, і е, тут багато вже є повторень того, що ми з вами читали. І як ми вже говорили, що це актуально, дуже актуально для тих, хто слухали це слово, для тих, хто чекали завоювання тієї землі. І нам треба набратися терпіння, можливо, не всі назви ми можемо запам'ятати, мабуть, і більшість назв ми не запам'ятаємо, тому що наш ресурс, особливо тепер сучасних людей, дуже обмежений. Колись люди мали набагато більшу пам'ять, от, і це не є якесь перебільшення. Колись, наприклад, могли знати на пам'ять всі псалми Давида. І коли звершували богослужіння, то їм не потрібні були служебники чи якась інша література, тому що вони знали на пам'ять і могли відправляти богослужіння, прославляти Господа А в нас немає тепер такого ресурсу пам'яті, а ще, крім того, не завжди люди люблять читати, бо коли читаєш, треба задумуватись над тим, що читаєш. І тому, дорогенькі, нам дуже важливо себе спонукати от, до слухання Слова Божого, набратися терпіння, і Господь зробить в нашій душі свою справу. Колись був такий подвижник, і він мав учня, і учень каже, ну от я все, що від тебе чую, що навчаюся, мені здається, що воно ніякої користі не приносить. А він йому каже, що от стоїть кошик, піди принеси води. Ну, а він як послушник знав, що у монастирі є таке правило, все, що скаже наставник, треба виконати. І він взяв той кошик, побіг до річки, зачерпнув, зрозуміло, нічого не приніс, але ж є благословіння так робити. Прийшов. А той каже, піди ще раз. Пішов ще раз, пішов третій раз. Ну, а тоді вже не витримав і каже, що, отче, скажіть мені, я ж ходжу по воду, але ну, з кошиком я ж нічого не приношу. Каже, так, ти нічого не приносиш, але тим кошиком носили якісь там коренеплоди, і він був брудний. А ти три рази зачерпнув воду, і він став чистий. Так само і е, наші душі, вони ж захаращені. Ми ж то багато інформації сприймаємо, різної, з різних джерел. Нам весь час там з інтернету, не знаю, з радіо, в маршрутку ви зайдете, їдете там радіо, або люди щось говорять. Ми постійно щось сприймаємо візуально, на слух, коли читаємо. І ми дуже часто забруднюємося. Тим більше, що є не лише Господь, а є ворог, який теж підсіває кукіль у наші серця. І тому, дорогенькі, хоч нам здається, що нам важко, можливо, це все сприйняти, зрозуміти, нам би хотілося таких якихось особливих подій. Та будуть, от почнемо читати книги суддів, там буде багато повчальних прикладів. От, але і це нас очищає. Воно очищає так, як і ті кошики. Вам здається, що ви нічого не запам'ятали, яка з того користь, то нам так здається, а Господь робить свою справу і Божа благодать. От тому набираймося терпіння, і я стараюся так, щоб ми, ну, по можливості, щоб вас не переутруждати, е, можливо, надмірними повчаннями. От, ну, слухаймо Слово Боже, і Господь хай нам у цьому допомагає. Слава Господу Богу!